Вимірювання параметрів антен, їхній КСХ. Маємо кілька антен. Давайте подивимося, чим антени можуть відрізнятися одна від іншої. Отже, маємо адаптер N на SMA. Приєднаємо до першого порта. Доцільно було б відкалібруватись по цій площині, але за відсутності калібрувального набору стандарту SMA прилад буде використовувати калібрувальні дані заводські по площині порта N. Отже, перемикаємо прилад в режим аналізатора електричних кіл. Вимірювати можна в скалярному режимі або векторному. Будемо вимірювати в скалярному. Формат даних КСХН. Вимірювання відбиття по порту першому. Якби в нас був калібрувальний набір, ми б відкалібрувалися б, наприклад, по першому порту. Якщо ми запустимо раптом зараз калібрування, прилад пропонує використати якийсь калібрувальний набір. У нас він відсутній, тому будемо використовувати заводські калібрування, позначка на екрані Factory Cal. Отже, візьмемо антенну номер 1, приєднаємо і побачимо ось такі дані. Значить, розгортка у нас від 5,3 ГГц до 6 ГГц. Поставимо маркер 1 на мінімальне значення. Маркер set to minimum. Будь ласка, маркер 1, 1,2 ГГц. Маркер 2 стоїть на 5,9. Давайте поставимо в амплітуді трошки, щоб нам краще було видно. Такий ось автоскейл. Отже, можна побачити, що значення КСХ менше, наприклад, 2 відбувається в діапазоні від 5,58 ГГц і вище.
При плануванні використання частот для прийому і передачі відео доцільно використовувати антени на тих частотах, на яких оптимальні для тих частот, на яких ви збираєтесь працювати. Дивимося другу антенну. Тут у нас трошки інша характеристика цієї антени, хоча на вид вони однакові, що ця, що ця. І однакових антени. От. Значить, що ми маємо? Мінімальне значення КСХ тут на частоті 5,64 ГГц і складає 1,22 одиниці. Беремо наступну антенну. Нам попалась ось така Foxeer Lollipop. Отже, тут маємо два мінімуми, але в цілому діапазон частот для КСХ менше 2 починається з приблизно 5,4 ГГц. От, тобто вже навіть можна працювати в L-бенді. Мінімальне значення set to minimum на частоті маркер 1 на частоті 5,9, маркер 2, select marker номер 2 на частоті 5,68 ГГц, значення 1,17. Беремо наступну антенку. Теж Foxeer Lollipop з кутовим з'єднувачем. Затягнули. Що ми бачимо? Тут мінімальне значення маркер 1, маркер, select marker. Set to minimum на частоті 5,87, значення 1,14. Маркером 2 давайте виміряємо Частоту, з якої там КСХ менше 2. Ось КСХ 2 від 5 і 65 сотих ГГц. Ось так. Є у нас ще ось такий Руш Черрі. Антенка. Вужчий діапазон по КСХ. Поставимо маркер 1 на мінімум. На частоті 5,78 значення 1,18. Ну і доцільно позначити частоту, на якій ця антена працює найкраще. А потім, обмірявши всі антени і підписавши всі антени, можна доцільно використовувати ті антени, які оптимальні для того частотного плана чи частотних призначень, які оператор використовує в даний момент часу.